Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу присвятити це відео тим обговоренням, які були в попередніх відео. Це стосується з приводу придбання дверей, які ми купили вхідні. І дуже так було обговорень немало з приводу фронтона, з приводу водостьоків по колу будинку. І трішечки хочу за це якраз побалакати. Давайте почнемо з того, що був такий коментар, що потрібно замовити одразу в тон листи, щоб зробити фронтон. Ну, для того, щоб оббити, наприклад, фронтон, треба оббивати і під низом обшивати оце все, як бачите, так? І фасад повинен бути зроблений, тому що фасади є різних варіантів. Особливо зараз таке популярно пішло, що із цемента, так, наприскують цемент і там вироблюють класні такі кирпичики, цеглинки, будь-які там різні і під дерево. Тобто, якщо ви підіб'єте оце все, підшиєте вже желізом, так, і почнете працювати цементом, ну, відповідно, що воно буде заляпуватися, воно буде брудне, воно буде негарне і взагалі. Як е, для мене особисто повинно робитися це? В першу чергу фасад, е, в другу чергу, так, це іде фронтон і підбивання всього нижнього, а потім тільки в останню чергу йде водостьок. Як ви можете наліпити водостьок, коли у вас там під низом нічого не підбите? Ну, це, по-перше, не гарне, по-друге, це е, воно так не робиться. І по-третє, ну, як на мене, найосновніше питання, да? Наприклад, будь-хто з вас задасть мені питання, е, що зробити в першу чергу? Кімнату, ремонт в кімнаті, чи оббити фронтони, зробити водостьоки? Ну, я навіть не буду замислюватись над цим питанням, я скажу, що в першу чергу мені потрібно зробити кімнату всередині будинку. Тому що таке, як фронтони водостьоки, це не таке нагальне питання, яке потрібно вирішувати зараз і прямо на вчора і так далі. Е, якщо постане друге питання, що ти зробиш, е, фронтон водостьоки чи кухню? Ну, відповідно, що кухню. <laughs> Тому що потрібно готувати їсти і потрібно взагалі <clears throat> жити в будинку і користуватися тим, що є всередині. Те, що зовні було найнагайніше, да, це дах, найосновніше у нас перероблений, гарний. Е- головне, що не складеться навпіл. Е- що найголовніше було? Вікно, щоб не продувалося, також воно зроблено. Зроблена стінка, яка вивалювалася, все падало. Найосновніше, що потрібно було зробити на вчора іззовні будинку, у нас воно зроблено. Тепер нам е, найголовніше це зробити всередині ремонти, щоб можна було заїхати і поступово вже облагороджувати ззовні це все. Далі писали, що потрібно е, листи позамовляти вже для підшивки, фронтона, щоб потім не втратити оцей тон. Для людей, які не знають, ну я, наприклад, також не знала, я не фахівець, це так якось розказують там покрівельники, так? Дивіться, на кожному листу, хто не знає, я ось трішки його підніму. Отам всередині, мабуть, треба залізти на дах, там буде краще видно. Дивіться, з-під низу на кожному листу написана марка, написана товщина і навіть колір по цифрам. Цей дах перекривався років чотири-п'ять тому. І всередині там воно ж написано. А, всередині я вже не подивлюся, бо в нас там, да, вже, ні, не льод, в нас же ж мембрана накрита. Я не подивлюся листи, це хіба що тут піднімати. Ну, воно трошки важке для мене. В общем, на листах із середини все написано. Тобто можна прийти і замовити вам будь-який колір, е- відкатають і привезуть. Все одно воно робиться все під замовлення тільки. Давайте ось тут покажу по будинку. Дивіться, скільки тут ще всього-всього оце обшивати треба. Бачите? Тут до того, щоб оце ось все оббивати і зробити відливи, ще потрібно багато роботи. І потрібно не тільки багато роботи, а ще треба вкласти не одну тисячу гривень. Тому ж я кажу, що найнагальніше в нас ззовні будинок зроблений. А таке оце відливи, підшиви, це все зробиться можна і літом, і осінню.
Зараз найголовніше це те, що робиться взагалі всередині будинку. Ремонти. Якось так. Ось коли воно тут все у нас попідбивається. Ось навіть дивіться, я вам покажу ось тут. Ось давайте візьмемо прибудову. Да? Ось знизу воно підшито. А ось тут щось не так. І ось коли буде робитися оцей ось фасад, воно всю оцю підбивку позаляпує. Буде дуже-дуже негарно. Ну, наша особиста думка. Спочатку робиться фасад, потім оця підшивка, а потім вже на саме крайній випадок ставиться ось такий відлив по всьому будинку. Так, і дійшли до дверей, як я обіцяла, да? Писали такі коментарі, що ці двері, наприклад, вони тільки для того, щоб стояти там в оцих ось багатоповерхівках, там е, в під'їздах. Був такий коментар, що вони там прослугують два-три роки. Давайте так, по-перше, на двері ніякого попадання від сонця не буде, тобто не буде такого прямого контакту, як ви думаєте. По-друге, я вам скажу, що купити отакі нульцеві двері, які ставить забудовник в багатоповерхівках за чотири тисячі гривень, ну, я вважаю, це взагалі безцінь. Чому? Бо ми ось ходили, дивилися міжкімнатні двері, то ціна міжкімнатних дверей іде від восьми тисяч гривень. За вісім тисяч це продається такий, ну вибачте за вираз, вафель, да? Більш-менш нормальні двері міжкімнатні, це не вхідні, а міжкімнатні, коштують десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. За чотири тисячі гривень поставить двері, та навіть на два роки, як писали, так, не бачу взагалі проблем. Тому що за цих два роки ми зробимо повністю ремонт під себе, побудуємо, що нам потрібно далі. І можна буде вже й замінювати двері на більш такі круті, там, не знаю, металопластикові, ще якісь. Але двері реально прикольні. Ось Якщо близько подивитися, ось тут є надпис, можете навіть погуглити, якщо вам буде цікаво. Видно надпис, так. Це желізно. Ну, двері реально, вони ж нульцеві. Тут двері в нас гарні, ми їх переставляти не будемо, якби дерево, не знаю, що це за дерево, але двері непогані. Також вони стоятимуть, нащо їх взагалі чіпати і робити якісь зайві рухи. Тому ось так. Ну, наче розказала все, як хотіла. Е, раптом чого пишіть в коментарях, я обов'язково вам повідповідаю. На цьому все. Всім па-па!